Мене звати Даня, мені 21 рік. Займаємося перформанс-маркетингом. Я є CEO команди, нас 10 людей. На Upwork вже 2 роки. Продаємо Facebook, Google, TikTok, працюємо з іноземними клієнтами. В TOP Rated Club прийшов з запитом якоїсь організованості, тому що до того ми працювали типу більше по своїх нароботаних навичках, те, що ми пройшли через якийсь досвід. Коли прийшов в TOP Rated Club, ми побачили чітку систему роботи, ми побачили ком'юніті, тобто ще, наприклад, там 200 людей, таких ж самих, як ми, які хочуть також досягти того ж самого, чого й ми. І ми побачили чітку систему, дуже багато уроків від Богдана, дуже круте ком'юніті, яке допомагає по будь-якому запиту. Тому, в принципі, ми прийшли за системністю, за організованістю, за якимись також скілами, підсказками. Моя точка А, в нас було декілька лідгенів, ми також трішки там якісь заміряли цифри, показники, тобто, я би сказав, це було трішки в хаосі. Коли ми прийшли саме в TOP Rated Club, то у нас вже з'явилася якась системність, якісь звіти, тобто у нас все пішло трішки краще, коли вже система напрацьовується, тобто ми змінили підхід і ми почали типу рости. Ідеально TOP Rated Club підходить для людини, яка хоче розвиватися, яка хоче продавати на захід, яка хоче збільшити свій середній чек, яка хоче позбутися негативу від клієнтів на нашому ринку, і людина, яка просто хоче більше заробляти, чогось досягти в цьому житті.